Всім привіт, всім хай, всім ку. Нещодавно мені Габен дозволив рекалібруватись, і я вирішив спробувати апнути як можна більше ПТСів на своєму неосновному аккаунті. На момент рекалібровки в мене було чотири тисячі сімсот дев'яносто ммр, а довелось мені зіграти п'ятнадцять ігор. Також за кожен луз я дивився аніме, що додало мотивації не програвати. Скільки я отримав ПТС, побачите в кінці відео. А перед початком ролику поставте лайк та підпишіться на мій твіч канал, посилання в описі. Перша гра, вона самовідповідальна, адже вона задає настрій на всю калібровку. Я вирішив зіграти на Зевсі, тому що він доволі легкий і сильний персонаж. Ще в мене є на нього аркани. Це також важливий пункт у виборі персонажа. Стояв проти Рубіка в міді дуже легко, вбив його пару разів, але потім невдало вийшов на нижню лінію, вбив Марса і захотів зіграти жадібно, вбити інвокера. В мене нічого не вийшло. Потім ще пару разів підставився. Зізнаюсь вам, я вже готовий був дивитись аніме, але ворожа команда вирішила не бити нам доміки. Вони дайвили під Т чотири, дайвили під фонтан, і як висновок вони програли цю гру.
Да, хоча, по-моєму, пацани, аніме відміняється. Ніякого аніме.
Наступна гра була на сигнатурному кункі. Гра не пішла, але в мене є така теорія: якщо ви фідили і виграли, то ви зробили все правильно. Адже в кінці рахунок не важливий. Важлива тільки те перемога або луз. Залітає на first pick Sand King, і лінія суперскладна проти антимага з Міраною. Але забігаючи наперед, я скажу, що це сама легка лінія, з яких в мене була на Сендкінгу на цій калібровці. Фіжу антимага, потім виходжу в мід з дагером, допомагаю Ембер Спіріту і повертаюсь далі фідити антимага. В цій грі Пак дуже безпечно грав проти нашого піку, і він постійно ловив мої ультимейти та ультимейти Дізраптора. двадцять хвилин ми не могли спіймати антимага, він дуже розумно розплічував наші лайни. Але в один момент він підставився під ультимейт Дізраптора, та ми робимо мінус п'ять. Антимаг без байбеку, а без нього в них просто немає можливості дефати трон. Мірана в цій грі робила досить багато, тому нам було важливо її зачепити. І на цьому моменті я вже прикалуюсь над ними під фонтаном. Заходимо в трон. І в цій катці виходить впевнене три нуль по каткам за перший стрім. Ну, виходить, що так. Знову First Pick Sand King, лінія по складності на десять з десяти. Я та зомбі – два персонажі ближнього бою проти Манкі Кінга і Дазла. Про це навіть згадувати боляче. Але в один момент вони підставляються, зомбі ставить гарну тамбу, і я камбекаю по золоту та екс. Напевне, після цього Манкі Кінг почав кричати в чат, щоб йому допомогли, тому що в мене на лінії постійно стояли мінімум чотири персонажі.
Прошу помітити, що рахунок на даний момент сім двадцять не на нашу користь, але вони підставляються. І Міпа після хорошого епіцентру всіх добиває. Давай, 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 лопайтесь, лопайтесь. Щас їх Міпа тут доб'є. І ось той самий перевертаючий епіцентр. Луну вже вбили, Міпа також вбили. Здавалось, вже нічого не спасе ситуацію, але мінус три, і після цього файту вони вже поплили. Вони почали підставлятися. До речі, за цю гру я десять разів повторив Луні, що їй не потрібна тут піка, але одне натискання піки повністю окупило її. Магнус дає погане Р П, ми робимо мінус чотири. Взагалі не зрозумів, що вони робили, адже Ембер без телепортації на топі, Манкі Кінг без ультимейту, а вони вирішили зловити когось в нашому лісі. На цьому моменті в них вже немає шансу на перемогу. Заходимо до них на базу і закінчуємо. А Міпо хотів в цій грі бити шмотки, тому що йому здавалося, що ми це ніяк не можемо виграти. Ось вам доказ того, що майже будь-яку гру можна перемогти. Знову Сенд Кінг на перший пік, знову складна лінія проти снайпера Shadow Shaman. Гра була дуже складною, я вже думав, ми її програємо сто відсотків, вони нас катком давили, але в один момент вони зайшли до нас на базу, підставились, і я знову перевернув цю гру. Вбив трьох персонажів. Після цього ми їм зробили мегакріпів і тридцять хвилин не могли зайти, тому що в них дуже сильний пік на деф хайграунда. У них Аркварден, у них снайпер з рапірою. Потім після четвертого Рошана мені дістався рефрешер, і доки я розважав снайпера з Аркварденом, мій клінс та ВРК просто спушили їм трон. Пікаю на first pick Сенд Кінга. І знаєте, бувають такі ігри, коли вони просто заряджені на поразку з нульової хвилини. Ось тут Пудж не попав хуком ні в одного з п'яти персонажів, і я все відразу зрозумів. Але, як виявилось, головним руїнером в катці буде не Пудж, а Хускар. Він програв мідкіперу. Коли він зрозумів, що він руїнець, він почав райт-кліком ходити за всіми персонажами, почав говорити, що йому пофіг на цю гру, що в нього мейн вісім ка і так далі. Ну, далі ви побачите самі. Якщо хтось хотів би грати як вісім ка гравець, уважно спостерігайте за геймплеєм Хускара, що і як потрібно робити. У нас навіть потім вийшло міні-камбекнути, але Фантомка ввімкнула режим бога, вирішила пофайтитись один в п'ять. І ми благополучно програли цю гру. І знову Сенд Кінг. Мені, до речі, всю калібровку не щастить на лайні. Тепер я стояв проти Джагернаута і Джакіра, в яких дуже багато урону, постійно є дасти, тим більше Течіс дуже слабка четвірка проти Джагернаута або, наприклад, Гулі, проти тих, хто можуть задоджити його здібність. Джакіра постійно ганявся за мною, не давав мені фармити, але все ж таки dagger я взяв. Лінію я програв, але вчасно куплений blink dagger та його реалізація перевернули гру.
Я знаю, що я часто повторюю про переворот гри, але Сендкінг такий персонаж, що постійно перевертає ігри. І знову переворот, тільки вже кінцевий в гроб ворожої команди. Я залишився один проти трьох, я прочекав, що в них немає віжену, і просто їх з'їв. Джагернаут без байбеку, і ми заходимо в трон. І білочка написала лол. Неочікуваний пік мідового нюкса, але мене закрив ще більш неочікуваний пік мідового Сларка. Спочатку я вмер під вишкою, потім випадково відмінив телепортацію, потім ще раз вмер. Здавалося, що гра для мене вже завершилась. Але Сларк вирішив піти під вишку, трошки підфідити мене, і гра завершилась, як ви бачите, для нього. Добре. Далі гра на Л С. Не дуже часто граю на Легіонці, тому що не дуже цікавий персонаж і досить легкий. Але вона дуже сильна, якщо швидко набити дуелі, то в неї буде більше демеджу, ніж будь-якого кора. І по суті вона ідеальний хардлайнер, щоб вигравати ігри в соло, як, наприклад, я ось цю. Пікаю кунку і скажу чесно, на цій калібровці в мене якесь прокляття на кунки. Що не гра, то страшний фід. Відповідальність за програну катку брати не буду, адже я нафідонив навіть менше, ніж Тімбер. Тому скажу, як є, заруїнила команда, а ми йдемо далі дивитися наступну катку. І ось починається остання гра на Зевсі. Я почав цю калібровку на Зевсі, і на ньому я її завершив. Мід проти мене стоїть Драгонайт, що Зевс, що Драгонайт нічого один одному не можуть зробити, але я відразу почав агресивно стояти, адже якщо він вкачає пасивку, то я його вже ніяк не вб'ю. Я його спіймав на помилці та засновболив мапу. Ну що, як думаєте, скільки мені мемерів дадуть? Я думаю, божество один. О, божественний чотири. Хуй. Хуй. За п'ятнадцять ігор я переміг десять. З чотирьох тисяч сімсот дев'яноста ммр отримав п'ять тисяч двісті двадцять вісім. Якщо перевести на звання, це рапіра чотири. Якщо розказувати всю статистику, також мені довелося дивитись п'ять серій аніме. Кому цікаво, називається «Зошит смерті». Якщо ви анімешник, в коментарях напишіть, яке аніме мені подивитись наступним.
Звичайно ж, дивитися я його не буду, але актив ви мені непогано підіймете. Розраховую, якщо чесно, я на Титана, але так теж непогано. Титана я апав на цьому аккаунті чотири рази і чотири рази його зливав. Це був би вже п'ятий раз. Тож підписуйтесь на мій твіч канал, заходьте до мене на стрім і дивіться, чи апну я Титана в п'ятий раз. Всіх цьому і всім пока!